Він не мав військового досвіду, але коли в Україну прийшла біда, не вагаючись, взяв до рук зброю. Так починався героїчний шлях Євгена Співака, криворіжця, який з першого дня війни до свого останнього подиху робив усе можливе, аби лінія фронту ніколи більше не наблизилася до Кривого Рогу.
Знав Євгена особисто з березня місяця 22-го року. Знав як людину, яка пішла захищати свій дім, яка була завжди відвертою, щирою і була готова завжди прийти на допомогу товаришу. Женя, ти будеш завжди в наших серцях.
Разом з колишніми однокласниками, друзями та товаришами Євген вступив до територіальної оборони Кривого Рогу. За більш ніж півтора роки війни чоловік опанував різні види озброєння. Був і кулеметником, і гранатометником, і штурмовиком.
Я розумію, що гинуть краще, але він, розумієте, він був душею колективу, завжди посміхався. Це перший мій хлопець, якого я хороню. Я з ним відвоював 11 місяців. Ми воювали з ним, поруч стояли на Херсонщині. Ніяких питань, геть ніяких. Прийшли захищати, все.
Євген встиг відзначитися на кількох найзапекліших напрямках. Разом із угрупуванням військ Кривий Ріг визволяв Херсонщину, боронив Нікополь. Далі стримував м'ясні штурми росіян поблизу Авдіївки, а віднедавна ніс службу на Сумщині. Щодо цивільного життя, впродовж останніх років чоловік майже постійно знаходився за кордоном на заробітках. Зокрема, працював на залізниці. На початок повномасштабного вторгнення Євген мав можливість виїхати. Втім, вчинив так, як йому підказувала совість.
І в нього були документи на руках, він міг виїхати в перві дні, як почалось повномасштабне вторгнення, але він цього не зробив. Він сказав дружині, що він залишиться тут і піде захищати державу. Жодного дня в нього не було думки, щоб десь відсиджуватись, десь ховатись. Він до кінця боронив нашу державу.
Життя героя трагічно обірвалося 8 листопада на Сумщині. Під час виконання бойового завдання автівка, у якій їхав солдат, підірвалася на міні. Отримані Євгеном поранення виявилися несумісними із життям.
У спочилого воїна залишилася родина, двоє синів та кохана дружина, до якої Євген хотів приїхати на день народження 25 грудня. Але не судилося. Своє місце останнього спочинку боєць знайшов поміж полеглих побратимів в секторі почесних поховань центрального кладовища. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.